Любі друзі, брати і сестри, всі гості, хто сьогодні на цьому місці, я хочу вас привітати. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Я тако, коли вітаю, на другому, на третьому разі тако щось наповняє, дійсно наповняє, тому що для мене це особисте привітання, таке особливе, воно мені нагадує, що я теж воскресну, що я маю життя вічне, що це тіло, воно рано чи пізно воно помре, але дух мій буде жити вічно з Богом на небесах. І я радію цій можливості зараз вам це говорити, тому що Бог запрошує кожну душу, кожну людину, запрошує в своє царство і каже: прийдіть до мене всі обтяжені, всі, які мають якісь проблеми, я дам вам спокій, я дам вам мир. І добре, що ви знаходитесь сьогодні тут. Хай Бог вас благословить, ми будемо починати зібрання, помолимося перед початком. Любий наш Отець Небесний, ми щиро Тобі дякуємо, що Ти, створивши цей світ, створивши людей і бачивши наші проблеми, як грішників, Господи, Ти ось тако вирішив спасти нас через жертву свого Сина, через Ісуса Христа. І Він вмер за наші гріхи, а потім воскрес для нашого оправдання. Господи, ми Тобі щиро дякуємо, що ми оправдані Тобою, Господи. Ми дякуємо Тобі, що ми на суд не прийдемо. Господи, ми віримо, що ми не будемо на суді, бо ми вже оправдані Ісусом Христом. Господи, і ми хочемо Тебе прославляти в цей час. Господи, ми хочемо Тобі служити і вклонятися, і в наші всі молитви, і наші пісні для слави Твоєї, Боже. Прийми цю подяку, прийми цю хвалу, Господь, і прибудь серед нас. Благослови людей, які знаходяться на цьому місці. Благослови, Господь, і дорослих, і дітей, в їхніх нуждах, в їхніх проблемах, спокусах, труднощах, Господи, дай мир, дай спокій, дай відраду, дай план, дай, Господи, розуміння, дай мудрість Твою, Боже. І веди нас своїм життєвим шляхом, щоб він закінчився вічністю на небі. З Тобою, Господи, ми хочемо цього і благаємо Тебе, і дякуємо, і славимо. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.